Привіт! Ви на каналі Mr.Michal1106. Сьогодні ми граємо третю частину Brawl Stars. Так як я вам вчора обіцяв, то буде ця третя частина. А перед тим, як я зайду в Brawl Stars, підпишіться на канал, покладіть лайк, покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. А ми йдемо грати. Є шанс сьогодні здобути того гіперзарядного скіна. І того я сьогодні забираю три суші, бо так як я грав ті щоденні конкурси. Щоденні конкурси полягають на тому, ну я вам вчора показував, на тому, що ви получаєте 5 білетів, і ви за один білет виграєте один матч. Якщо ви зіграєте і стратите всі білети, то ви чекаєте, ну, на приз, бо вам більше не дадуть тих білетів. О! Про це йдеться, що зараз за 3 минути і 33 чи 32 секунди роздадуть. Я получив 3. Плюс получу цей класний гіперзарядний скін пекельний Кенсі і получу ще ось тут є будуть. Так що я думаю, давайте в цей час щось зіграємо там. Пару матчів зіграємо. І йдемо відкривати наші дорогі суші. Ми вчора пройшли Battle Pass, відкрив легендарний стардроп, там вибив скін на Ель Прімо, але це теж класний подарунок від легендарного. Може, давайте завдання повиповняємо. О. Ні, не хочу. Опа. Щось давно за Кензі я не грав. Ой. Я мав на увазі за Кленсі. Кензі чи Кленсі? Я його хотів прокачати на 11. Але мене ще чекає
To the rescue!
Every day I'm shoveling.
тих двох персонажів чекає на 11 силу.
Don't mess with the whistle!
Скільки лишилося? Одна минута. Нові стардропи за одну годину. Ага, понятно. Давайте, друзі, вам покажу, що в мене і що змінилося.
Flower power!
Господи, та за що? І мушу супер акцію пропустити. Як класно. Ну що в мене в цей час змінилося? У мене 59 рідкісних скінів. Та ні. Сверхрідкісні у нас, в мене тепер 42. Останнє я купив оцього скіна. Вчора. В вчорашньому серії. Частині. 22 епічних скінів.
Blinded by the light.
Оцього вибив. Ну, коротше, 22. Один міфічний скін, один легендарний і один гіперзарядний. Все решта по одному. Друзі, от почав час. Відкриваємо три суші. Цікаво, що мені повезе. Ну нічого. Друзі! Я не вірю своїм очам. Я ще крім цього ще один скін получаю. Ой, який це. Hot. Very hot potato. Цікаво, що за скін? Боже, як я тішуся. Я ще гіперзарядний скін получаю, але. Ой.
Only my heart is stronger than my blade.
Скажіть мені, будь ласка, що це має бути? Нічого собі. Нокаут. Ой, друзі мої любименькі, як то мені повезло. Наступне це або епічний боєць, або 1000 кредитів. Я беру епічного бойця. Ідемо в статистику подивитися скінів.
Клас.
Only my heart is stronger than my blade.
Хочу подивитися.
I fear nothing.
Ага, то це легендарний скін. А гіперзарядний? А, я поняв, який це гіперзарядний скін. У мене тепер два легендарних скіни і один міфічний. Капець.
I fear nothing.
О. Ой.
3つ。
Ой-ой-ой-ой. Яке ж то це везуче. Давайте тих чотири карти пограємо з цим найшикарнішим Кензі. Я його мушу прокачати вже на 11 силу, бо це направда. А я вибив тих скінів і за те, що ви підписалися на мій канал. І того це дуже класно, що ви підписалися.
I fear nothing.
Дуже дякую, що.
My blade never forgets a blow. Life is like this, except different.
Майже. Давай, давай. До речі, не забувайте, якщо набереться 50 підписників на моєму каналі, то вийде новий учасник. Ух. Ладно, запускаю ульту. Як? Давай, давай! Молодець! Чекай, я тобі допоможу. Ти на нього скачеш, а я на нього атакую.
My blade never forgets a blow. I have found the way of the sun.
Добре. Прокачую Кензі.
Only my heart is stronger than my blade.
Прокачую Кензі. Бо мушу.
El Primo!
Добре.
My tofu.
От такий сезон щасливий в мене. Плюс епічний скін і легендарний скін, і ще три епічні. Ти я майже цілу колекцію зібрав.
Only my heart is stronger than my blade. My blade never forgets a blow.
I have no honor. 4, 7 times and stand up eight.
Постарався. Або перестарався.
Guy's got a sharp fuse.
Ну ладно. Дуже дякую. Тікай, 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 тікай. Все, краще не появляйся. Добре. Шкода, що в мене ульти нема. Блін, куди? Все. Вдалося нам. Перший раз я виграв.
Wasabi!
Васабі! Ага, я тільки дві суші получаю. Так, скільки в мене білетів осталося? Два білета. То давайте грати. Поки є ще час.
Loyalty and duty. I say.
Щось я боюся, що мене і через стіну мене вб'ють.
This is so unfair.
Капець.
Wasabi!
Друге місце. Ще одна каточка. І може я вже 5 сушів буду мати. Юпі! Два скіна підряд. Один епічний, один легендарний.
Only my heart is stronger than my brain. I have no honor.
Гандон? Сам ти гандон.
Ну капець, блін. Це кращий персонаж. Все, Спайк, давай. Ти там вставай і пали його, ну, пали. Давай, давай. Ну все. <laughs> Він тебе спалив. Оце капець, що з ним. Який він везучий. Ох. Ні. Я не буду. Дякую, що ви вбили його. Бо він типа безсмертний себе робить. І дістав мене вже. В смысле дорога рама? Це я мав п'яте місце молодчик. Але добре. Добре, добре. Добре. Так що, друзі, такий сьогодні файна частина вийшла, так що, друзі, підписуйтеся на канал, кладіть на лайк і покладіть на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення. Всім па-па! Друзі, хвилину уваги. Не забувайте підписуватись на мій канал, класти лайк і класти на дзвінок, щоб не пропускати моє нове сповіщення, ділитися, писати коментарі, бо це допомагає для розвитку мого каналу. Наша статистика — це і 2600 переглядів, 253, ну, лайків, 22 коментарі і аж цілих 50 розширень. Це, якщо чесно, для цього каналу це файно. Тільки щось замало підписників. І не забувайте, що ми збираємо 50 підписників на то, аби Приєднався до нас новий учасник. Ще 12 підписників. Так що, друзі, швидко переходьте на мій канал, підписуйтеся на канал, назву маєте на екрані.